Управлінню освіти Шосткинської міської ради підпорядковано сорок сім закладів освіти, значна частина яких протягом минулого і поточного року переведено на твердопаливні котли – дрова, пелети, щепа. Ця робота надзвичайно важлива. Ми продовжуємо переведення закладів освіти на твердопаливні котли. Зокрема, до кінця поточного року планується перевести ще два заклади, наступного року – чотири.
Для проходження опалювального сезону необхідно шість тисяч триста кубічних метрів дров завести. На, на даний час завезено чотири тисячі сімсот кубічних метрів. Організована робота по розпиловці та рубці всіх дров. Найкраща робота проводиться в Клишківському ен ве ка, Миронівському ен ве ка, Богданівському ен ве ка, Ковтунівському ен ве ка та Воронівський ЗОЖ. Також встановлені теплогенератори на твердому паливі в початковій школі номер один, в приміщенні ЦЕВ. Робота на всіх напрямках по підготовці до проходження опалювального сезону продовжується.
А що у шостій школі ви не назвали?
Організована робота і всі котельні працюють.
А по первій школі як просувається питання установки твердопаливного котла?
Зроблена покрівля, котел встановлений, але тепломережі ще не підключені, там проблеми з фінансуванням залишилися.
До першого січня треба, щоб ця котельня була на біопаливі. Система ваша, незважаючи на всі складнощі сьогодення, повинна бути устойчива і працювати.